Доброго дня всім добрим людям. І так, ознаки дифузної війни були мною давно описані ще в 2014 році, перед початком і в період початку агресії Російської Федерації на територію держави Україна. У 2017 році такий собі професор університету Каліфорнії Берклі Стюарт Рассел представив відео, яке показує світ, у якому ядерна зброя замінена на рій автономних крихітних дронів-убивць. Вчений тоді заявив, що такі дрони вже реальність, ніхто йому не вірив, поки не почалася широкомасштабна війна в Україні. Наслідки таких дронів-вбивць ми будемо бачити, вони будуть доволі негативні. Чому? Тому що будь-яку людину сьогодні можна, якщо поставити ще програму розпізнавання облич, то будь-яку людину можна спокійно таким дроном-вбивцею вбити в будь-якому приміщенні, чи на вулиці, чи в парку, чи будь-де. І думаю, людство змушене буде прийняти і відповідні закони, і відповідне законодавство, в тому числі міжнародне, про якесь обмеження використання або обмеження розвитку цієї технології. Ну, на сьогоднішній день я звернуся сьогодні до іншого, оскільки в нас поліцейська держава реальна, яка формується, оскільки Кабінет міністрів України затвердив кількість поліцейських в Україні, і таким чином кількість поліцейських на 100 тисяч населення становить 442 поліцейських, чи поліціянти, чи поліцаї. Ну, я до сьогоднішнього дня так і не визначився, як їх правильно називати, оскільки поліцейський – це щось якийсь новотвір, а поліцай нібито теж звучить як в часи гітлерівської навали на Україну. Ну і стосовно статусів, багато людей пише там, що в кожної людини в конкретній ситуації є окремий статус, який визначається у відповідності до норм чинного законодавства. І на сьогоднішній день незрозумілими є багато статусів, які нібито на перший погляд незрозумілі, а насправді все там доволі чітко і зрозуміло. І так, операція в Курській області Російської Федерації Збройних сил України підтвердила те, що Україна вже не в обороні з відповідними правовими наслідками. Тобто на сьогоднішній день можна вважати, що це не операція, а що це один з видів чи одна з форм наступу на в тому числі направлена на, хоча наші відмовляються від контролю над територією захоплених районів, а особливо наші дипломати, які кажуть, що вони не мають на меті контролювати, але фактично доказом такого контролю є військового коменданта призначення і військової, і розгортання військової адміністрації. І на сьогоднішній день в дифузному праві є таке поняття, як це все змішується, як люди і коні змішуються. Так само незрозуміло, як бути з військовими, які потрапили в полон на території Курської області, та які виплати має здійснити з пораненим і родичам загиблим. Ну, щодо загиблих, то в принципі тут все зрозуміло, вони рахуються в якійсь військовій частині, і не обов'язково, що там буде написано місце загибелі. І незрозуміло, як сьогодні держава Україна буде виплачувати родичам загиблих ті, які будуть передаватися, тіла яких будуть передаватися по обміну Російської Федерації, оскільки в цих документах буде написано, що вони загинули на території Російської Федерації. І два висновки з цього всього нападу, який на сьогоднішній день напад, хоча ми говоримо про спеціальну військову операцію, так як і дублюємо путінські афоризми. І два висновки. Перший висновок який? Всі, хто розуміють, до чого воно йде, і приблизно, якщо не зважаючи на закулісні там якісь інші перемовини, про які точаться, я думаю, може і не безпідставно, то всі повинні зрозуміти, що напад на Курщину – це є свідоме затягування війни, і, на моє велике переконання, я думаю так, що наше керівництво швидше за всього отримало певну суму грошей за такий напад, оскільки в Російської держави, Російська Федерація на сьогоднішній день є всі підстави провести загальну мобілізацію, причому на законних підставах. І мова може не йти не тільки про загальну мобілізацію легальну, а може мова йти про приховану мобілізацію, яка у них і так на сьогоднішній день триває. Проте також не потрібно забувати, що одним з таких правових наслідків є те, що ОДКБ, тобто колективної безпеки організація держав колективної безпеки, може надати зброю і техніку, яка в них є, оскільки По цих документах фактично на сьогоднішній день наша спеціальна операція на Курщині підпадає під те, що напад на територію держави Російська Федерація. І ці зброя буде використовуватись для звільнення території Російської Федерації, і вона навіть не буде підпадати під міжнародні санкції. І останнє, що хотів сказати, жива сила, як сьогодні кажуть, з одної сторони і з другої сторони кажуть, що це м'ясо. Не кажуть, що люди вбивають людей, а кажуть, що м'ясо на нас йде, там, виповзає зі всіх щілин там, і так далі. І це стало вже в повсякденному спілкуванні нормою, навіть ніхто не звертає уваги на те, що це фактично сіється ненависть, публічна ненависть, і ця публічна ненависть в повному інформаційному просторі триває, що з нашої сторони, що з їхньої сторони. І тому при включенні військового стану, якщо, не дай Бог, Росія оголосить в себе військовий стан, то вони, в принципі, за 2 місяці, я думаю, готові будуть набрати, мобілізувати до 2 мільйонів людей і навчити їх військовим тим військовим професіям, які на сьогоднішній день існують. При цьому жодні права їхнього населення не будуть порушуватися. І оці два висновки я хочу, щоб ви врахували. Думайте своєю головою, не піддавайтесь на провокації і на пропаганду, яка фактично зомбує на сьогоднішній день всіх зі всіх засобів масової інформації. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.